Так, давайте поговоримо про алоє. Я не буду дуже довго зупинятися на ньому, тому що ми знаємо всі, що алоє – це дуже і дуже така корисна рослинка, яка є на кожному, практично в кожному домі. Ось, хочу тільки сказати про те, що ем, м'якоть алоє містить понад сімдесят п'ять активних речовин, які підвищують опірність організму і укріплюють імунну систему рослин. Ем, що саме цікаве, що не тільки внутрішня частина, це м'якоть, само, м'якоть алоє, вона має в собі як мінеральні речовини, так і вітаміни, так і амінокислоти, білки, ненасичені жирні кислоти, стероїдні алкалоїди, протизапальні речовини, антимікробні речовини і також ферменти, вуглеводи і сахариди. Ну от, ем, основною такою найважливішою речовиною, яка була виявлена в рослині алоє вера, є ациманин, ациманан, по-моєму, так, який, якому приписується абсолютно широчезний спектр лікувальних властивостей, серед яких є протизапальна і антимікробна дія. Оце якраз те, що допомагає нашим рослинам в лікуванні та профілактиці вірусних інфекцій. Ем, Напевно, це саме найважливіше, яке може бути, тому що ми всі е, хочемо, щоб наші рослинки були здорові, і, відповідно, це нам буде дуже допомагати. Алоє в натуральному вигляді, листочок алоє відрізали, нижній листочок, можна покласти його на ніч в холодильник, якщо ви хочете використовувати, наприклад, завтра, або ви задумали використати листочок алоє, то найкраще всього зробити, дати йому таку добову ферментацію, це зрізати листочок, покласти в холодильник, загорнути можна його в серветку, покласти в пакетик, в целофановий, який зіп-пакет може бути, або любий, який закривається міцно, і покласти його на поличку або на, на дверцята. І тільки через добу можна використовувати. Листочок розрізається повздовж, і потім можна як протирати наші листові пластини в орхідеях, так можна і розчиняти в воді, і цією водичкою проливати рослинку. До речі, при при поливі близько біля шийки, або можна протирати навіть шийку самим листочком, дуже, дуже добре стимулює утворення ріст нових корінчиків. Що ще? Ну, в принципі, про алоє кожен з нас може зайти в інтернет, прочитати багато, але скажу, скажу, що алоє – це один з найпоширеніших допоміжників таких в нашому, в кожноденному використанні як при поливі рослин, так і при підживці. Говорять, якщо ти маєш вдома алоє, то ніякі хвороби тобі не страшні.
Так, е, каланхоє. Ну, знов-таки, бачите, ми вже говорили з вами в інших відео, я розповідала, що листочок каланхоє теж можна подрібнити, порізати, розчавити в якомусь, в якійсь невеликій ємкості, в шклянці в тій самій залити водичкою, і цим можна теж як протирати, протирати листочки наших орхідей, так можна і проливом давати корінчикам підживитися, можна оприскувати, тобто робити такий, такий пилок фактично з настою каланхоє, і він теж буде допомагати нашим рослинкам від різних, скажімо, як і підживка, як стимулятор. Тому, знов-таки, каланхоє має антибактеріальну, протизапальну, ранозагоювальну, кровоспинну, ну це якщо треба, наприклад, зупинити кров, тонізуючу, ем, звільняє ранки від некротичних тканин, тобто, якщо у вас є, наприклад, листочок, на якому є ранки, на якому є та сама вистрілила грибниця, і у вас утворилися такі от мокрі плями, можна е, навіть розрізати листочок е, каланхоє повздовж і протерти оті місця, і воно підсушує конкретно навіть отакі гниючі ранки. Так, ем, знищує патогенні мікроорганізми, бачите, тому що коли є гниїння на листку, коли листочок гниє, там, відповідно, патогенні оці грибки всякі різні, всякі різні бактерії, і воно його знищує. Тобто це каланхоє, бачите? Ем, що ще, ну, як сказала, антисептична, протизапальна, допомагає боротися з патогенною флорою, тобто навіть стимулює регенерацію, тобто на тому місці, де у вас було гниїння, і ви обробили листочком каланхої, соком каланхої оці місця, підсушується місце і, відповідно, звичайно, ви знаєте, що пластина ем, дуже міцна у орхідей і вона не поновлюється, але підсушиться на тому місці і не буде розповсюджуватися далі, це однозначно. Ем, якщо ми будемо протирати листочком або будемо при оприскуванні, це, що я хотіла сказати, але це повинно бути не капельне оприскування, а повинно бути такого роду, як туманчик такий має бути, дуже міл, мілкої фракції оприскування, то допомагає як боротися з патогенною мікрофлорою, так і зміцнення стінок судин. Тобто при оприскуванні листочків орхідей оцим настоєм каланхоє буде зміцнювати нашу листову пластину.
А ви знаєте, що коли є міцні листочки, коли є дуже такі тугі, туга пластинка в орхідеї, то навіть кліщі, якщо навіть десь потрапить кліщ, то йому важко проколювати такі рослинки. Якщо ви знаєте, що орхідеї пошкоджуються кліщем тільки ті, які є ослаблені і в яких є слабкий тургор. Чому кліщі активують свою діяльність, коли є на дворі жарко? То тому, тому що тоді листова пластина наших, листова пластинка наших орхідей послаблюється, знижується тургор і, відповідно, робиться м'якшою. Далі, ем, яку ще має роль, яку ще має властивість листочок каланхої, тобто рослинка каланхої? Імуностимулююча, яка підвищує захисні сили організму. Це теж дуже важливо, тому що, знов-таки, міцна імунна система нашої орхідеї дає нам результат. Тобто ми бачимо пишне цвітіння, ми бачимо гарну зелену масу і нарощення корінчиків. Також каланхоє має в собі полісахариди, дубильні речовини, ті самі флавіноїди, органічні кислоти. До речі, от каланхоє має в собі оцтову кислоту, лимонну кислоту, яблучну, щавелеву і ізо, ізолимонна кислота. Тобто, бачите, яка кількість оцих кислот, різних кислот, вони дають дуже, таку роблять дуже хорошу роботу для наших орхідей. Також він має соляну кислоту, ну, відповідно, в певній пропорції, і вітаміни С і вітамін П. Знов-таки, можемо взяти до уваги, що каланхоє може стимулювати нам ріст цвітоносів, або може закладати нам, може допомагати закладенню більшої кількості цвітоносів. Тобто не один, а може бути два або й більше. Макро-мікроелементи, такі як залізо, кальцій, магній, алюміній, мідь, кремінь і марганець. Ну ось це те, що стосувалося е, крас, каланхоє. Ну і красула – це ще така одна рослинка, яку я вам перерах... згадую про неї практично в багатьох відео. Тобто я про неї згадувала і не один раз. І скажу вам так, красула, ви знаєте, що це грошове дерево, е, інша його назва. Це рослинка, яка теж є майже на кожному підвіконні, вона є дуже багато її видів, всяких різних, і тільки це, от, що є великолисна, я би рекомендувала її дійсно посадити, якщо у вас ще немає, посадити десь її для того, щоб ви могли потім листочки цієї рослинки використовувати для, як для профілактики, так і для лікування, для лікування орхідей. Е, як я вже сказала, що крім декоративних властивостей, ця рослинка характеризується такими відмінними антимікробними і антибактеріальними властивостями. Тобто абсолютно ті самі, ті самі мікроелементи, ті самі е, кислоти має в собі і красула, що і каланхоя, і красула, практично в них дуже подібні Якщо у вас є красула, то вам не потрібно вирощувати каланхої, наприклад, але якщо ви маєте те і те, тому щоб скупсти, наприклад, листя з одного з однієї рослинки, чи взяти, наприклад, листочок звідти, листочок звідти, набагато легше. Ну, відповідно, ви собі самі рішає, вирішуєте, які вам краще мати рослини в домі. Ось, чи вам краще вирощувати каланхої, яке сіє оці свої сіянці довкола, і вони практично в кожному горшечку будуть, чи краще використовувати, чи краще виростити красулу, яка, до речі, є і дуже гарним таким декоративним деревцем. Його можна сформувати під, під ваш стиль, як ви хочете, як і бонзай, можна сформувати її в вигляді дерева і в вигляді е, кулі. Це вже на ваш смак. Ну ось, в принципі, ми сьогодні з вами проговорили про такі рослинки, які нам допомагають в боротьбі з нашим, з хворобами наших рослин, які допомагають запобігти розвитку хворіб, які нам дають таку профілактичну допомогу. Ми можемо на рахунок, ми можемо за рахунок цих настоїв з цих рослин зробити, полегшити життя наших орхідей. Тобто, бачите, одні рослинки допомагають іншим. Ну ось, в принципі, я сьогодні що хотіла ще показати, це я за лікарські рослини я вам розповіла. Те, що я знаю, це ті рослини, які я використовую сама у, на своєму власному досвіді. Це ті рослинки, які мені, наприклад, я виходячи на подвір'я, от по весні, я бачу, є кропива, я обов'язково не пройду мимо, я візьму ножнички, зріжу, тут же я зроблю з нього водяний настій і обов'язково на другий день чи через день я пролию свої рослинки. Ось, ем, та сама, наприклад, кульбаба теж, листочки кульбаби теж до, дуже легко ви вийшли на вулицю, навіть ви йдете в магазин, ви попри, по зеленому газоні, попри край завжди є кульбаба, зірвати декілька листочків, принести додому, просто їх розтовкти або просто порізати ножицями в баночку і залити водою. Теж, я думаю, не складає такої великої проблеми. Єдине, що враховуєте, де ви збираєте ваші лікарські рослини. Я би не рекомендувала збирати там, де є проїжджа частина. Тобто не можна збирати попри дорогу, тому що накопичення в ґрунті відходів переробки після машин не є дуже добре, там і всякі різні тяжкі метали, все може бути що завгодно. Бажано так трави збирати десь в лісі, десь в полі, десь де далі, де немає е, такого руху. Ось, той самий подорожник. Це дуже важливо, бо подорожник всмоктує абсолютно все з ґрунту, який в нього під корінням. Тобто він такий посмітюшник, я би сказала навіть. Так що подорожник краще брати в лісі.
Стосується абсолютно всіх лікарських трав, абсолютно всіх, які ви будете збирати, щоб ви взяли це до уваги. І, звичайно, попри дорогу, там, де є велика, велика кількість машин, цього робити не бажано. Ну, ось і все. Сьогодні я от ці рослинки, які на вашому екрані, я хотіла трошечки детальніше вам показати. Чому? Тому що я при першому поливі я використала тільки воду, але через два дні після того, як в мене рослинки вже просякли вологою, я дала їм трошечки якісь, якихось стимуляторів. Як я вже показала вам, це от рослинка Дженні. Бачите, вона в такому у мене горщику маленькому стоїть. Вона зовсім малесенька. Ось, як ви бачите, в неї тут вона волога. Бачите, достатньо волога, і буквально от сьогодні вранці я давала їм настій календули. Бачите, ось корінчик є. Це буквально по крапельці я додала водички сюди на дно, там буквально було десь на, на, я знаю, на пів сантиметра водички, воно собі всмоктало, і ось тепер тільки через три-чотири дні я буду знову її поливати. Ось вона така, бачите, це молодий листочок, воно, він набирає тургор, він же, бачите, такий трошечки ще пожмаканий, але він вже відходить, бо ці листочки вже набралися, бачите, теж ось такі от, як ви бачите, ось такі сліди на листочках, бачите, він такий, як апельсинова шкірка. Ось, це говорить про те, що рослинка втратила тургор, тепер вона набирає вологи. Так, ще одна рослинка, яка в мене вже є, і вона, до речі, хочу вам показати результат алоє. Подивіться, які у нас тут коріння, причому повітряне. І якщо я зауважила, ось тут у нас всередині, бачите, ось, з'явився цвітонос. Я цю рослинку поливала на протязі двох місяців, я проливала її алоє. А чого я почала поливати алоє? По-перше, корінчики в неї є в ґрунті достатньо багато, бачите, ось, в неї хороша коренева система. Але е, мені я зауважила, що на листочку є грибниця, бачите, ось. Я почала, почала поливати її алоє. І, як я вже потім зауважила, воно не розповсюджується, воно не росте, ця плямка не росте, вона не, не розростається далі, більше не з'являється ніде, і мало того, ростуть от молоді листочки, як ви бачите, чистенькі, акуратні, без всяких. І вона нарощує ось молодий листочок, бачите, ось він. Молоденький листочок почав рости знову. Тобто алоє нам допомагає рослинкам наростити як і кореневу систему, так і листову масу. Це, як я вже вам сказала раніше.
Тепер хочу вам показати, це в мене анаконда. Бачите, ось анаконда. І в ній тут, ви бачите, яка в неї. Дивіться, як вона, по-перше, подивіться на, е, в чому вона у мене росте. Тут, правда, водичку я підлила, бачите, ось водичка, ось її рівень, ось тут є вода. Ось, вона росте просто в шкляній такій вазі. Це баночка від е, свічки. Свічка закінчилася, я вимила гарно цю. Ось таке в неї корінчики, бачите, вже зелененькі, бачите? Ось. Вона обкладена пінопластом, а всередині в неї там є мох. В неї буквально мох знаходиться ось тут внизу, понизу, доверху піднімається, і корінці, там в мене корінці, просто шийка вільна. Ось, бачите? Коріння вже себе віджило, вона в мене вже третій рік, вона в мене гарно дуже цвіла, в неї було два цвітоноса. І, як ви бачите, тут є дві рослинки, тут є одна. Чесно кажучи, я все пробую заглянути туди в ґрунт, всередину, в горщик, і хочу зрозуміти, чи це дітка, чи це дійсно просто дві рослинки тут ростуть. І, як я зауважила, ось тут я теж почала поливати її каланхоє, тому що я хотіла, щоб вона почала ростити листочок. І от, як ви бачите, результат ось теж є на лице. Ось молоденький листочок, ось, бачите, почав рости. Це я каланхоє поливала його. Зараз я вам покажу ще одну молоденьку рослину. Це в нас ренантера. Так, це ренантера, вона маленька, вона в мене стоїть ось так, бачите, тут на низу в мене є дренаж, вона стоїть пластиковим, пластиковим горшечком, вона стоїть на ракушках, тут трошечки є водички на дні, волога, що була. І вона в мене росте от в мосі. Вона зовсім малесенька, вона дуже маленька рослинка, але в неї всередині є корінчики, причому достатньо. Бачите? І ось корінці, бачите, ось є коренева, там в неї хороша достатньо. І е, хочу сказати, що я час від часу даю їй календулу. Я вже міняла декілька разів травичку. Я її поливала е, алоє два рази чи три. І ось ми нарощуємо молоденький листочок. Бачите, ось дивіться, який, який гарний маленький листочок. Це після використання каланхоє, календули. І зараз третій раз я поливала її з алоє. Бачите, ось маємо результат на лице. Це у нас ще одна рослинка. Подивіться тут. До речі, це теж алоє. І це я давала їй чесниковий настій.
Подивіться, по-перше, почала рости папороть. Вона десь там зсередини з ґрунту, бо там є мох лісовий, бачите, вона в мене теж знаходиться в такому, в такій, це, правда, пластик, це не скло, це пластикова ваза. Але ви знаєте, що я зауважила? Пластик навіть в деяких мірі, деякій мірі він кращий, тому що пластик не робиться холодний в зимовий період. Але влітку він, він нагрівається, так що не можу сказати, що краще, краще скло чи краще пластик. Як на мене, закрита система, теж тут достатньо корінців в неї. Ось тут, бачите, корінчики є, причому досить багато. Ось коренева система в неї. Бачите, корінці в активному рості. Ось корінчик теж. Вона випустила, до речі, корінчик після алої. Випустила чомусь нагору. І ось в неї нарощується цвітонос, бачите? Такий буде гарний, подивимося, що з нього розквітне. Ось, це в мене. А, це коханець, ви його знаєте. Це ловер. Це той, що в мене був від Олі з Києва. Бачите, ви його бачили, я вам його показувала, він дуже ароматний. Ось його старий цвітонос був, ось тут він. Бачите, я його обрізала була. І це новенький знову цвітонос. Буде у нас радість. Так, це у нас тут є ще одна рослинка. І що саме хотіла показати вам, подивіться. Це у нас є м, рожева пантера. Бачите, така буде собі квіточка дуже гарна. Вона випустила після того, як я почала використовувати каланхоє і алоє, вона наростила ось такий гарний молодий листочок. Але що саме цікаве, кислиця. Вона собі виросла сама, знов-таки з ґрунту. Це протеус. Це у нас протеус від Олі, теж з Києва. Бачите, в мене є тут майже в кожній цій є трубочка, куди я наливаю водичку, щоб водичка потрапляла на дно. Ось сюди на дно. Бачите, ось сюди. Щоб потрапляла водичка сюди в ґрунт. Я теж його полила сьогодні. Полила його з алоє сьогодні. Він теж дуже активно нарощує молодий листочок, як ви бачите. Ось, бачите, це результат роботи трав, оцих настоїв з трав. І я вам скажу, чесно кажучи, я не заморочуюся тим, щоб конкретно сьогодні я хочу поливати тільки там з подорожником, або тільки з алоє, або тільки мені що в око впаде, тим я поливаю. Відповідно, є такі рослинки, які я направлено. Наприклад, я знаю так, ага, ця в мене кволенька, мені потрібно її підготувати, наприклад, алоє, щоб вона набрала сили. Сюди я хочу, щоб в мене наросли корінці. Тут мені потрібно, щоб вона заклала, наприклад, вона у мене не цвіла минулого разу, мені потрібно вигнати її цвітонос. Відповідно, звичайно, я підбираю тоді траву. Але, тобто, як по вже направлено. А якщо, наприклад, я хочу просто додати щось, я беру те, що в мене є під рукою. Який би то не був засіб. Ось. Тепер давайте поглянемо На ще одну рослинку, ви її бачили. Ви знаєте його. <laughs> Це то, що я не знаю назви. Зараз я поверну, щоб воно нам не заважало. Я не знаю його назви, і ось дивіться, він знову нарощує бутони. Бачите? Ось один. Ось є ще один. Бачите? Ось буде ще один бутончик, і тут ще буде. Тут в нас теж на іншому цвітоносі теж вже сформувалися два бутони. Бачите? Я не обрізала ті цвітоноси, вони так і залишилися. Ось вони цвіли, бачите, ось тут вони цвіли, були в нас квіточки. І ось наскільки вони вже підросли. Це я використовувала сюди е, красолу. Я просто порізала листочки красули, я порізала їх е, в баночку і залила водичкою. І ось красулою я поливала. Подивіться, воно коріння яке, по-перше. Вона ростить і коріння теж. Ось, бачите, з горшка. Зараз я вам покажу ось так ближче. Дивіться, під, буквально під листочком, ось, вона собі звідти з вази випустила. Я підставила тут кусочок пінопласту, і вона собі звідти з вази випустила ось такий на, нагору корінь. Так їй захотілося. Ну, але листя ви бачите самі. Подивіться, наскільки воно велике, наскільки воно проти моєї руки. Оце молодий листок, молодий, який він великий. Бачите, ось, якщо тако взяти, то досить навіть великий цей листок. Це молодий листочок. Ну і вона збиралася, збирається цвісти. Ну що, дамо їй, хай цвіте, розпуститься, обов'язково вам її покажу. Ну і ця, оця, що ви сьогодні її бачили, вона має теж дуже багато коренів. Зараз я принесу ближче, поміняємо місцями. Ось так. Так, я зараз вам покажу, дивіться. В неї дуже така велика коренева система. Бачите, в неї тут теж полито все, водичка в нас стікає з горщика, бо тут вона стоїть в вазі і стоїть на, фактично на цьому. Вона потребує багато водички, бо вона цвіте. Їй потрібна зараз вода. Бачите? Звичайно, зайву я потім злию. І ось, дивіться, на повітряні корені випустила туди до... Вона стоїть е, цією стороною до вікна. І бачите, як в неї корінчики тягнуться до вікна. В неї такі дивні корінчики, подивіться на них, якби якісь, такі якісь як ворсинки. Дивна вона така цікава. Ну ось, бачите? Ось таке коріння. Це, до речі, теж я давала їй алоє і давала їй красолу. Я використовувала два препарати. І ось результат, бачите самі. Ось така красота у нас, ось такий от такий цвітонос. Ось така шикарна гілочка. Причому, ви знаєте, я її не повертаю. Вона стоїть в мене в одному положенні. І от вона розпускає квіточка за квіточкою ось в такому порядку. Так їй подобається. Ось так вона собі.
Вирішила, що їй так буде добре. Ну ось. Ну все. Така от красота в нас є. Я думаю, сподіваюся, що у вас буде теж така сама красота. Я практично не приміняю ніякі хімічні препарати. Я стараюся використовувати тільки народні, тільки природні засоби, як для лікування, так і для профілактики. І, відповідно, я вам скажу, результат не чекає себе, не, не заставляє себе довго чекати. Тому що якщо ми все правильно робимо, все правильно робимо, використовуємо правильні, ой, перепрошую, використовуємо правильні препарати, то, відповідно, рослинки нам дякують ось таким цвітінням. Ну все, бажаю вам теж пишного цвітіння, здорових рослин і всього самого найкращого. Па-па!